Розглянемо задачу з параметром, яка була двадцять п'ятого травня на ен ем те. Отже, визначте кількість усіх від'ємних цілих значень А, за кожного з яких рівняння дане має корінь. Що ми саме перше повинні пам'ятати про рівняння з параметром? Те, що отут наша невідома – це х, а а – це деяке число. Просто працювати потрібно з ним як з деяким числом і пам'ятати, що то не є наша зміна. Звичайне число. Для того, щоб почати розв'язувати е, наше рівняння з параметром, потрібно, звичайно, подивитися, який то тип рівняння, визначити, лінійне воно, чи квадратне, чи дробове, чи ще якийсь інший тип. Отже, давайте ближче поглянемо на наше рівняння. Що я тут одразу помічаю? Я тут помічаю, що у мене рівняння такого типу. Якесь число, дивіться, я всю дужку сприймаю як суцільний об'єкт, як суцільне число, адже вираз в дужці, він же задає число, правильно ж? Помножити на якесь інше число, да, і в результаті має бути нуль. Давайте подумаємо логічно, коли це буває. Коли множення двох чисел перетворюється на нуль. Ну, звичайно, коли е, якийсь з цих множників дорівнює нулю, правда ж? Ось так розв'язуються подібні а, рівняння. Так ми будемо підходити і до нашого рівняння. Це ми будемо його так розв'язувати. Очевидно, що якщо ми знайдемо зараз розв'язок, він буде не конкретним числом, а він буде залежати від А, буде якийсь деякий вираз від А, який ми будемо в подальшому аналізувати так, щоб виконувалася умова задачі, яка задана. Таким чином, перед тим, як його розв'язувати, як його розв'язувати, ми вже зрозуміли, я тепер буду дивитися тільки тепер в деталі. Що я тепер бачу? Які там, можливо, є доданки, які там, можливо, функції присутні в доданках, можливо, в них є якісь особливості. І дійсно, якщо я подивлюся більш ретельно, я помічу, що у мене є, дивіться, тут доданок ел ге ікс в квадраті, нагадаю, що ел ге, хто не пам'ятає, це логарифм з основою десять, десятковий логарифм, і корінь. Я одразу для себе згадую, ага, у нас корінь не завжди обчислюється, і логарифм також не завжди має математичний сенс, не завжди обчислюється. Тобто ці дві дані функції, вони мають е, свою область допустимих значень. І я їх обов'язково маю виписати, адже, ну ось дивіться, наприклад, логарифм квадрат х, да?
Він не завжди буде рахуватися. Коли він не буде рахуватися, у нього є свої, своя О Д З. Ось вона є в Н М Т, я вирізала, таку вирізку зробила. Загалом функція ось так, ми її бачимо логарифм А числа Б, да, то о, зразу у вас під Н М Т отака, такий рядок є. Це ваше О Д З. Тобто вам кажуть, що логарифм так визначений, що ваша основа А має бути додатнім числом і не дорівнювати при цьому одиниці. В нас, де тут ви скажете, де у нас тут основа ел ге, ну ми ж пам'ятаємо, що це те саме, що лог десять. Таким чином, з основою все нормально, воно десяточка додатня і не дорівнює одиниці. А от b, дивіться, воно також має бути додатнім числом, більше за нуль, правда? Отже, в нашому випадку, дивіться, замість b стоїть х. Х може приймати е, від'ємне значення, очевидно, але коли він прийме від'ємне значення, оцей просто е, логарифм просто не прорахується, і таким чином все рівняння не буде мати сенс. Тому ми маємо обов'язково е, цю умову, щоб у нас взагалі це рівняння існувало і мало сенс його розв'язувати, ми повинні написати е, цю умову. Пишемо наше О Д З, виписуємо, пишемо х має бути більше за нуль. Далі. Далі е, я дивлюся на корінь. Корінь також не завжди обчислюється. Давайте пригадаємо, корінь з якого числа не обчислюється. Корінь ми можемо обчислити лише з додатнього числа або нулика, правда ж? Таким чином, я обов'язково повинна нав'язати тому числу, яке під коренем, в даному випадку цьому виразу, що він не повинен бути від'ємним, тобто має бути додатнім. Отже, пишу мій весь вираз під коренем чотири ікс мінус два а мінус чотири має бути більше або рівне нулю. Чому б і ні, більше рівне нулю. Корінь з нуля також береться, а корінь з від'ємного числа не береться. Так же? Таким чином, ось дві умови, які мають виконуватися для наших розв'язків х. Це моє О Д З. Можемо його трішки е, другу нерівність причесати. Отже, перше каже, що е, перша умова каже, що х має бути додатнім, а друге, коли я перенесу, да, ну, звичайне рівняння рішаємо, все ж без х в одну сторону, все ж з х в одну сторону, тоді виходить чотири ікс більше рівне чотири е, додати два а, і тоді сам х буде більше рівне два а плюс чотири поділити на чотири.
Добре, ось отакі мають у нас виконуватися дві умови. Все це ми зразу зафіксували. А тепер переходимо, власне, до розв'язку. Отже, розв'язок я вже написала. Я буду писати одна дужка дорівнює нулю або інша дужка дорівнює нулю. Виписуємо першу дужку, так, і виписуємо чотири ікс мінус два мінус а мінус чотири мінус три дорівнює нулю, або друга дужка ел ге два ікс плюс один теж дорівнює нулю. Давайте спочатку друге рівняння розв'яжемо. Логарифм в квадраті х дорівнює мін одиничка в ту сторону, буде мінус одиничка. Дивіться, тут одразу видно, будь-яке число в квадраті не може дорівнювати від'ємному числу. Воно може бути більше або рівне за нуль. Тому що якщо там значення логарифму, скажімо, від'ємне, то все одно мінус на мінус при піднесенні до квадрату дасть плюс, або додатнє, очевидно, теж буде додатнє. Тому це рівняння просто не має розв'язків. Х належить порожній множині. Добре, це рівняння не має розв'язку. Що це означає фізично? Це означає, що е, ця дужка, вона не може нам забезпечити розв'язок даного рівняння. Тобто вона ніколи не може занулитися. Вона завжди буде додатня. Переходимо до другої дужки, до, ну, власне, до цього виразу і рішаємо його як? Звичайно, ми бачимо, що воно раціонально, переносимо мінус три в ту сторону, це буде три, і як ми позбавляємося кореня квадратного, сподіваюся, пам'ятаєте, підносимо це все до квадрата. Таким чином, якщо ми піднесемо тут до квадрата, квадрат почистить корінь, і тут до квадрата буде дев'яточка, правда ж? Тоді буде чотири ікс мінус два а мінус чотири дорівнює дев'ять. І е, далі я бачу, що це в мене звичайне лінійне рівняння відносно х. Нагадую, ми розв'язуємо, тому все, що з х в одній стороні, все, що без х, переношу в другу сторону. Отже, виходить чотири ікс дорівнює дев'ять. Переношу тепер і інші доданки, плюс два а плюс чотири. дев'ять додати чотири ми можемо звести подібні доданки, то буде тринадцять. чотири ікс дорівнює скільки? тринадцять додати два а. І х наш дорівнює, як позбутися множника біля х, треба на нього поділити, звичайно. тринадцять додати два а поділити на чотири. Ось такий ми розв'язок отримали. Це вже наш є розв'язок. Дивіться, це є розв'язок, да?
А це О Д З – це є умови, яким повинен задовольняти наш розв'язок. Таким чином, мені е, просто залишилося підставити замість х ось тут, бачите, наш конкретний розв'язок і написати умову, умову, яка має бути виконуватися. І все, звідти я знайду е, своє А, при якому розв'язок рівняння вихідного взагалі буде існувати. Отже, підставляємо, підставляємо, давайте. І що у нас буде? Отже, виходить, що тринадцять додати два а поділити на чотири має бути більше за нуль. І друга нерівність, яка має виконуватися, тринадцять додати два а поділити на чотири має бути більше рівне за два а додати чотири поділити на чотири. Ось ці дві умови мають виконуватися. Поїхали далі. Далі що ми робимо? Ну, очевидно, вирішуємо відносно тепер А. Домножаємо нерівність на чотири, нам не подобаються знаменники і першу, і другу. Отже, коли ми домножимо на чотири, тут чотири зникне і вийде тринадцять, потім перенесу в ту сторону, вийде, що А більше мінус тринадцять других. Так? Так, здається, правильно. І тут, коли ми домножили на чотири, у нас вийде, ну давайте пропишемо більш детально, тринадцять додати два а більше рівне два а плюс чотири. Дивіться, коли я в другій нерівності буду переносити два а мінус два а, да, от сюди буде нуль а, а тринадцять перенесу от сюди. Так, перепишемо ще раз першу нерівність. А більше тринадцять поділити на два, це буде мінус шість цілих п'ять десятих, шість з половинкою, да? тринадцять на два не ділиться, ділиться дванадцять. На два це буде шість, і ще один на два це буде нуль цілих п'ять десятих. Тому мінус шість цілих п'ять десятих. І тепер тут ми зробимо два а мінус два а, це буде, ну, якби нуль а, угу. Більше рівне чотири відняти тринадцять, да, бо тринадцять в ту сторону пішло, чотири мінус тринадцять, це буде мінус дев'ять. Від меншого числа віднімаємо більше, це від'ємне число. Таким чином, дивіться, у нас виходить, що, давайте розглянемо другу нерівність. А – це деяке число, правда? Що ми тут е, читаємо? Читаємо його. нуль помножити на деяке число. Це що таке? Ну, це взагалі-то завжди нуль, правда? Неважно, яке А. І виходить, що у нас ця нерівність зводиться до такої, що нуль, те, що стоїть зліва, більше рівне за мінус дев'ять. Це правильна нерівність? Да, вона завжди правильна, нуль завжди буде більше за будь-яке від'ємне число, також, тому що воно знаходиться правіше, всі від'ємні числа знаходяться лівіше за нуль. Тому ця нерівність завжди виконується.
Отже, вона завжди справедлива для будь-якої А. Тобто друга нерівність каже, мені все одно, яке А, у тебе, ну, я буду задовольнятися. Окей, тому залишається лише перша нерівність, яка нам А нашу обмежує. А давайте її подивимося, яке може бути А. Отже, пишемо такий числовий промінь. Пам'ятаєте, далі позначаємо це число мінус шість цілих п'ять десятих. Моя нерівність каже, я хочу такі числа А, які будуть строго більші за мінус шість цілих п'ять десятих. Строго більше, це значить я виколюю, мені, тобто це число не підходить. Якщо я підставлю замість А число мінус шість цілих п'ять десятих, буде мінус шість цілих п'ять десятих більше за мінус шість цілих п'ять десятих. Очевидно, це буде неправильно, тому воно не підходить, ми виколюємо. А от всі числа, які більші за мінус шість цілих п'ять десятих, то тоді нерівність буде правильна. А де знаходяться числа, які більше за мінус шість цілих п'ять десятих? Очевидно, правіше на числовому промені. Также, отже, повертаємо антенку вправо. Все, всі числа, які знаходяться в цьому проміжку, нас будуть задовольняти. Е, і тепер е, читаємо знов умову. Завжди треба повертатися, щоб е, дати відповідь ту, яку хоче задача. Отже, визначте кількість усіх від'ємних цілих значень А. Бачите, ми знайшли розв'язок, що при А від мінус шість цілих п'ять десятих до плюс нескінченності у нас буде існувати корінь. От що ми зараз знайшли. А в нашій умові просять знайти кількість усіх від'ємних цілих значень А. Отже, давайте просто зараз тут випишемо всі цілі числа А, які тут в цей проміжок попадають. Отже, мінус шість цілих п'ять десятих, воно не ціле дробове, яке найперше попадає сюди. Дивіться, мінус шість цілих п'ять десятих, значить тут попадає яке? Ну, мінус шість. Накривається? Да. Дивіться, далі мінус п'ять накривається, мінус чотири накривається, мінус три, мінус два, мінус один. нуль, один, два, три також накриваються, але вони не є від'ємними, правда ж? Тому що від'ємні числа – це числа з мінусом. Угу. Все, дивіться, я їх виписала, всі числа, які накриваються моїм розв'язком. Отже, е, рахуємо тепер їх. У нас, зверніть увагу, кількість. Завжди треба дуже уважно читати умову. Кількість таких від'ємних цілих значень А. Поїхали, рахуємо їх. Виходить один, два, три, чотири, п'ять, шість. Отже, до відповіді, відповідь ми маємо написати відповідь шість. Записали сюди шість. Все, задача розв'язана.